Ми працюємо а, через підтримку проєктів організацій громадянського суспільства. Проекти можуть бути конкурсні і позаконкурсні. Давайте для початку поговоримо про конкурсні проекти. Періодично Міжнародний фонд «Відродження», його окремі тематичні програми оголошують конкурси. Конкурси безпосередньо пов'язані із нашими стратегічними пріоритетами, мають дуже чітко визначену мету, яка сформульована, власне, у конкурсному оголошенні. І звідси перша порада – уважно читаємо конкурсні оголошення. Там ми визначаємо мету, заради якої, власне, і оголошується даний конкурс. Там же формулюються а, наші очікування від того, чого можуть досягти проекти, які ми зможемо підтримати. Там же оголошуються критерії, за якими будуть потім оцінюватися пропозиції, подані на даний конкурс, визначаються основні умови, визначаються а, ті параметри підтримки, орієнтовний бюджет, рекомендований бюджет. Там же визначається е, той граничний термін подання проектної пропозиції, який необхідно врахувати. Отже, якщо це конкурсний проект і Міжнародний фонд «Відродження» оголосив конкурс, будь ласка, заходьте на наш сайт, дивіться і читайте уважно конкурсне оголошення. Там надана надзвичайно детальна інформація про те, власне, заради чого цей конкурс існує і що ми очікуємо побачити у ваших проектних пропозиціях. Отже, починаємо з анотації. Саме в анотації дуже стислій формі. Якщо ми просимо, напишіть це в рамках не більше однієї сторінки, будь ласка, нехай це буде саме в рамках однієї сторінки, але з анотації ми маємо дізнатися наступні речі. Актуальність вашого проекту, що саме ви плануєте зробити в рамках вашого проекту, як саме це буде зроблено, які основні очікувані результати, чи є у вас партнери, чи є підтримка інших донорів. Іншими словами, з цієї стислої інформації на одну сторінку нам необхідно дізнатися, що, у який спосіб, за допомогою яких дій, з якими очікуваними ресурсами ви плануєте зробити і які результати ви одержите. У анотації також варто зазначити, чи вашу проектну ідею вже підтримують інші донори, чи вашу проектну ідею можуть підтримати інші донори. Для нас це не є необхідною умовою. Ми можемо підтримувати як ті проекти, які мають додаткове фінансування, і ми раді виступати у партнерстві із іншими донорами, так і ті проекти, які такого додаткового фінансування не мають, для того, щоб ми могли краще оцінити масштаб вашої ідеї, зрозуміти, які ресурси є в вашому розпорядженні, на що ви покладаєтеся, Нам потрібна і важлива ця інформація, але, повторюся, вона не є принципово важливою для того, щоб ми оцінили, підтримувати чи не підтримувати такий проект. Організації громадянського суспільства часто працюють у партнерстві. Насправді в цьому сила організації громадянського суспільства. Якщо в вашому проекті зазначено, що ви робите його у партнерстві з іншими організаціями, нам важливо не просто їх перелік. Згадайте, будь ласка, яку саме роль мають партнерські організації у вашому проєкті, і важливо, щоб ми могли зрозуміти, як саме вони його посилюють, як виникають синергії, співпраці, як, можливо, ми могли би побачити з вашої заявки, виростає у перспективі більша ініціатива, яка залучає довкола себе цілу низку партнерів. Якщо ж партнерів у вас немає, це також прийнятно. Головне, щоб ми розуміли логіку побудови вашого проекту і спроможність вашої команди його виконати самим, без партнерів, без додаткових донорів, з підтримкою від Міжнародного фонду «Відродження». Найважливіша частина вашої проектної заявки – це, власне, опис проекту. Після того, як ви впоралися з односторінковою анотацією, і ми вже розуміємо, що саме, в який спосіб, з якою метою ви бажаєте зробити, які ресурси для цього вам будуть необхідні, ми переходимо до більш детального опису. Тут найважливіше і найцінніше, як на мою думку, це цілісність вашої проектної ідеї. Що це означає? Що ми розуміємо, читаючи вашу заявку, в чому полягає проблема, для кого це проблема, чому це проблема, за які є попередні зусилля вирішити цю проблему, що нового пропонуєте ви, який підхід ви застосуєте, у який спосіб, які дії, яка діяльність передбачена вашим проектом, які ресурси для цього необхідні, яка команда це все буде здійснювати, з яким досвідом і, власне, які результати будуть у безпосередній перспективі по завершенню цього проекту, а також який потенціал має проект вплинути на вирішення більшої проблеми, частиною якої є та, яку для себе ви визначили у своїй проектній заявці. Знову ж таки, найважливіша частина – це цілісність цього опису. А саме, ми розуміємо, яким чином проблема пов'язана з діяльністю, чому саме ви зможете зробити це найкраще, які результати ви одержите і чому ці результати є актуальні для громадянського суспільства. Коли цієї цілісності немає, ну, власне, це сигнал для вас, коли ви перечитаєте свою вже готову проектну заявку, тому що її необхідно дещо доопрацювати. Тому що саме на цьому етапі, уявіть собі, коли вашу заявку читають люди, які не обов'язково настільки глибоко, як ви, занурені у вирішення даної проблеми, які не обов'язково настільки глибоко, як ви, уявили собі увесь ланцюжок дій, пов'язаних із вирішенням даної проблеми, і не обов'язково розуміють, наскільки талановита і спроможна команда, яку ви Залучите для того, щоб досягти тих результатів, яких ви прагнете. Єдиний спосіб для тих, хто оцінює ваш проект, дізнатися про це – це якісно пропрацьована заявка. Вона не мусить бути довга. Вона не мусить е, містити у собі складних зусиль обґрунтування, хоча обґрунтування також дуже корисна е, справа, але така заявка точно мусить відповідати сама собі і містити внутрішню відповідність і цілісність між її окремими компонентами. Отже, ми сформували проблему, сформулювали проблему максимально точно і максимально вузько для того, щоб її можна було осягнути, опрацювати і принаймні просунутися якимось чином у її вирішення у е, рамках достатньо нетривалого проекту. Тут я зразу скажу, що типові проекти, які ми підтримуємо, тривають десь близько півроку. Це не означає, що вони не можуть бути коротшими, це не означає, що вони не можуть бути довшими, але вони точно мають чітко визначений початок проекту і чітко визначений кінець проекту. Отже, ваш проект, коли ви його розробляєте, має враховувати те, що час, який ви відводите для себе на вирішення тієї проблеми, що ви винесли в суть свого проекту, є обмеженим. Наступний момент дуже важливий і дуже непростий – це формулювання мети. Нам трапляються проекти з глобальною метою. Нам трапляються проекти із метою, яку ми не завжди розуміємо. Нам трапляються проекти із метою, яка сформульована на кілька абзаців, і тоді в нас виникає логічне питання: а чи ті, хто подають заявку до нас, чітко сформулювали мету для самих себе? Отже, золоте правило у формулюванні мети – вона має чітко відображати те, що саме ви прагнете досягти відносно тієї проблеми, яку ви для себе сформували. Ми просимо її вкласти у одне-два речення. Хай це будуть короткі, змістовні, точні речення. Переходимо далі. Ми говорили про те, що проблема, яку ви визначили, навряд чи охоплює взагалі якусь сферу, яка є складною і так далі. Це проблема для когось, для конкретної аудиторії, для конкретної цільової групи або для кількох цільових груп, життя яких стане суттєво кращим через те, що ваш проект матиме результати по вирішенні тієї проблеми, яка дійсно для них важлива. Формулюйте цільову групу або цільові групи достатньо чітко для того, щоб ми могли співвіднести проблему, мету із тим, для кого ви збираєтеся працювати. Наступний етап Дуже детальний і для нас дуже важливий, а також дуже важливий для самої організації, для вашої організації, коли ви готуєте свій план реалізації проєкту. І так, етап так і називається – план реалізації проєкту. Знову ж таки, золоте правило, він не має бути ні занадто довгим, ні занадто детальним, не в цьому його цінність, але він має бути відображенням послідовності дій, які, на вашу думку, наближають вас до вирішення визначеної проблеми і досягнення очікуваних результатів. У плані ми е, намагаємося зрозуміти ваше думання щодо окремих етапів, які ви плануєте зреалізувати на цьому етапі, хто саме це робитиме. Не йдеться про там прізвище, ім'я конкретної людини, не обов'язково, хоча це можливо також, якщо вже визначено, хто саме в вашій команді займатиметься реалізацією або відповідатиме за реалізацію того чи іншого етапу. І ми також просимо додати е, приблизну оцінку е, фінансового забезпечення тих дій, які ви запланували на даному етапі. Правило те саме: цілісність підходу, логічність побудови. Ми розуміємо, чому ті чи інші дії з'явилися у вашому плані, як вони пов'язані між собою, звідки ми дізнаємося, що та чи інша дія, власне, має певний результат, і тому ми, власне, містимо у нашому плані також показник очікувані результати для кожного етапу. План реалізації проекту у нашій аплікаційній формі існує у вигляді таблиці. Це дозволяє і вам, і нам мати достатньо структуровану інформацію про те, якими етапами, якими діями буде зреалізований ваш проект. Ну і також це дозволяє вам і нам е, стиснути цю інформацію максимально для того, щоб лише найважливіше е, з'явилося у нашій, нашій табличці, нашому плані реалізації проєкту, і при цьому нічого не загубилося. Отже, кожне слово має значення. Дуже важливим компонентом плану реалізації проєкту є е, результати кожного етапу. Правило те саме. Максимально точно, стисло описаний результат, який покаже нам, чи даний етап досяг того, заради чого він а, був а, врахований і включений у план дій. Дуже важливий компонент будь-якої заявки – це те, що у нас а, називається ресурси проекту. Ймовірно, це найцінніше, що в ній є, це Перш за все, люди, які склали цей проект, люди, які будуть його реалізовувати. Надзвичайно важливо детально описати, хто буде впроваджувати даний проект, яку, який досвід мають ці люди, яким чином поєднуються вони в команду, оскільки це не просто набір особистостей, це не просто набір прізвищ, це саме команда. І з цієї точки, точки зору дуже важливо в ресурсах проекту показати тим, хто буде оцінювати цей проект, яким чином ви забезпечуєте, що те, що ваша команда достатньо потужна для того, щоб досягти очікуваних вами результатів. Тут ми детально описуємо фахівців, які вже є у вашій команді. Так, дійсно трапляється, що ви ще не знаєте, хто саме буде відповідати за той чи інший етап вашого проекту. Можливо, ви оголосите конкурс, можливо, ви лише очікуєте, що такі фахівці з'являться у вашій команді, але важливо вже на цьому етапі, щоб ви зазначили, якщо не безпосередньо конкретну людину, що є уже у вашій команді, то описали функцію, яку ви очікуєте зреалізувати і для якої ви будете потребувати відповідну людину, яка приєднається до вашої команди на, на тому етапі, який ви визначили у своєму плані роботи. Тобто це можуть бути фахівці вашої організації, так, це можуть бути фахівці, які працюють за межами вашої організації. Це не обов'язково стосується тільки проєктів, що реалізуються у партнерстві з іншими організаціями. Ми розуміємо, що деякі проекти дійсно потребують більш широких зусиль і більш широких компетенцій, ніж ті, які можуть бути на даному етапі в одній конкретній організації. Тому у нас є частина, яка називається «Залучені фахівці». Правило щодо неї те саме. Ми детально описуємо, кого ми плануємо залучити у виконання вашого проекту, чому саме цю людину, які саме компетенції, особливі таланти, особливі здобутки, досвід має та чи інша людина, яку ви передбачаєте залучити до реалізації свого проекту. Власне, це також дає тим, хто буде оцінювати ваш проект, можливість визначити, наскільки реалістична є от саме те поєднання між проблемою, метою, планом діяльності і тепер командою, яка це все мусить зреалізувати. Сюди ж ми додаємо опис обґрунтування певного обладнання. Так, ми дозволяємо і ми добре ставимося до запитів на придбання обладнання. Цей запит має бути обґрунтований. Ми маємо розуміти, яким чином це обладнання необхідне вам як організації. Ми Підтримуємо організаційний розвиток. Ми вітаємо, коли організація дбає про е, свою е, діяльність і е, шукає можливостей розвивати її далі. Відтак, обладнання – це добре, якщо вам воно вам є необхідне. Е, будь ласка, опишіть, як ви будете ним користуватися, що воно вам дасть, е, в тому числі за межами даного проекту. Якщо ж вам обладнання не потрібне, можете написати «обладнання не передбачається». Переходимо до дуже важливого компоненту, який називається результати реалізації проекту. Ми вже сказали на початку, що результати можуть бути короткострокові, це те, що ми очікуємо, і ви очікуєте, пропонуючи цей проект, досягти до того моменту, коли проект закінчиться, і довгостроковий вплив, надзвичайно цінний. Так, дійсно, його може бути досить складно передбачити вже на цьому етапі, але нам важливо і цінно розуміти ваше бачення того, як один конкретний проект, який ви пропонуєте зараз, вкладається у досягнення більших цілей, у вирішення більших проблем. Можливо, саме ваш проект підштовхне подальше думання у тому напрямку, який є стратегічно важливим для вашої ініціативи. Можливо, саме ваш проект докладеться до великої низки зусиль, спрямованих на вирішення більших проблем чи досягнення більших результатів. Чудово. Ми точно маємо про це знати. Це якраз той компонент, який суттєво впливає на загальну оцінку а, поданого нам проекту. До нас приходить дуже багато проєктів. Насправді це кілька тисяч на рік. Ми підтримуємо в середньому чотириста п'ятдесят до п'ятсот проєктів на рік. Це означає, що ті, хто оцінюють проекти, завжди мають вибирати серед численних проєктів і розуміння того, які будуть результати, наскільки вони реалістичні, наскільки вони досяжні, наскільки вони конкретні, і при цьому наскільки вони дають певну перспективу виходу на новий рівень вашої організації, на новий рівень вирішення тієї проблеми, яка є важливою для вашої цільової групи або цільових груп, і яка є важливою для громадянського суспільства України в цілому. Це дуже важливий елемент, про який ми точно хотіли би а, знати. Наступний компонент вашого проекту – це, власне, що буде далі після того, як ви е, досягнете своїх короткострокових результатів, успішно здасте е, фінальний звіт, успішно відсвяткуєте досягнення і Працюватимете далі, оскільки рідко який проект досягає е, остаточних результатів відразу, рідко яка проблема вирішується єдиним проектом. Е, ми завжди намагаємося дивитися, яким чином організація уявляє собі те, що ми могли би визначити як стійкість результатів проекту. Що залишиться після того, як зданий остаточний звіт? Що залишиться після того, як ви провели всю, всю свою діяльність, провели е, всі заходи, які ви передбачили? Чи залишається щось, що ви заберете з собою поза проектом? Це може бути масштабований до більших розмірів е, новий проект. Це може бути частина пошуку нової ініціативи, це може бути продовження існуючої ініціативи, це може бути щось, з чим ви підете до інших донорів і, опираючись на свій успішний досвід і свої одержані результати, скажете: Міжнародний фонд «Відродження» підтримав на цей проект, ми досягли ось цього, і тепер ми хотіли би зробити більше. Ми дуже тішимося, коли так відбувається, і завжди пишаємося, коли ми змогли підтримати щось, з чого виросло щось більше, більш стале, більш впливове, таке, що поєднає, можливо, вашу початкову ідею із ідеями інших організацій громадянського суспільства. Напишіть обов'язково про те, як ви це бачите у своїй проектній заявці. Можу зразу сказати, що ми подамо заявку до інших донорів без певної деталізації, навіщо і які ви бачите перспективи в її розвитку, виглядає не дуже переконливо. Про те, яким чином буде життя проекту після проекту, ми думаємо разом з вами на самому початковому етапі складення його. Як я вже сказала, рідко яка проблема вирішується з одного разу, але перспективи того, що ця проблема буде вирішена, на нашу думку, посилюються, якщо ви маєте це от бачення того, яким чином і куди підуть доробки від того проекту, який ви за нашою допомогою змогли здійснити. Важливою частиною вашої проектної заявки буде те, що називається ризики. Дивно, але саме в цій частині іноді з'являється дуже мало інформації або вона дуже недеталізована. Що ми маємо на увазі, коли ми говоримо про ризики, взагалі навіщо ми включаємо у проектну заявку цей компонент? Ми очікуємо побачити, наскільки ви реалістично оцінюєте е, ситуацію, е, наскільки ви е, бачите складнощі і виклики, які можуть вплинути на реалізацію вашого проекту, які не залежать від вас, але і такі, які залежать від вас. Тобто ми дивимося і на те, що ви прописали зовнішні ризики, і внутрішні ризики. Головне тут, що ви їх передбачили.
Ви розумієте, як ви зменшите вплив тих ризиків, які, на які ви можете впливати, насамперед внутрішніх, і ви розумієте, яким чином ви працюватимете, коли вас накриє зовнішніми ризиками, зменшити чи усунути які ви не можете самі як організація, але ви розумієте, що ви робитимете, коли вони настануть. Для нас важливо, щоб ці ризики були безпосередньо пов'язані з тим, що ви намагаєтеся здійснити, плануєте здійснити в рамках свого проекту. І компонент, який містить оцінку ризиків, розкладається для нас на дві частини. Перше – це ймовірність настання цього ризику. Можете оцінювати його по якійсь шкалі. Можете писати один, два, три, чотири, п'ять, умовно кажучи. один – це мала ймовірність, п'ять – це велика ймовірність, і дещо посередині, так як ви присвоїте цьому те чи інше числове значення. І друга частина – це вплив цього ризику. І дійсно може виявитися, що ймовірність ризика дуже невелика, але якщо він настане, то вплив його буде настільки великим, що ми точно хотіли би передбачити його, плануючи свою діяльність і свій проект. Після того, як ви оцінили ймовірність і потенційний вплив, ми переходимо до іншої частини, яка теж дуже важлива, а саме, а що ви робитимете для того, щоб пом'якшити той ризик, який ми не можемо усунути, або запобігти виникненню того ризику, на який ми впливаємо. З внутрішніми ризиками простіше, вони більш передбачувані, вони більш нами контрольовані, оскільки ви добре знаєте свою організацію, її спроможність, ресурси вашої команди, склад вашої команди. Ви можете впливати на те, яким чином підсилити вашу команду і таким чином, наприклад, зменшити ризики того, що а, ваш чудовий і змістовний план роботи може бути під загрозою, якщо, наприклад, частина вашої команди буде не спроможна продовжувати далі ту роботу, яку ви очікували, що команда буде робити. Їх тим більше треба проаналізувати і включити цей аналіз у вашу проектну заявку. Коротко підсумуємо. Якщо це конкурсний проект, уважно читаємо конкурсне оголошення, там написано все. І це дуже корисно. Застереження. Ми не переписуємо конкурсне оголошення і не аргументуємо свою заявку тим, тими словами, які написані, власне, у самому конкурсному оголошенні. Ми це читаємо. І ті, хто оцінюють проекти, це також читають. Якщо у вас є реально інноваційна ідея, яка вкладається у стратегічні пріоритети фонду, вкладається у стратегічні пріоритети вашої організації, дійсно рухатиме громадянське суспільство вперед, але сталося так, що поки що немає оголошеного конкурсу, саме в рамках якого могла би бути зреалізована така ідея, Подавайте позаконкурсний проект, аплікаційна форма та сама, загальні правила дуже подібні, коротка конкретна анотація, з якою ми дізнаємося, хто, що, для чого, у який спосіб, з якими ресурсами, з якими очікуваними результатами планує зробити. Стискайте це все у одну сторінку. Не забудьте згадати е, про те, які є у вас партнери, що саме вони робитимуть е, в рамках даного спільного проекту, а також, якщо у вас є додаткові донори, додаткова підтримка, будь ласка, згадайте у вашій анотації. Правила е, як для конкурсних проектів, так і для позаконкурсних проектів подібні аплікаційні форми, е, це та сама аплікаційна форма. Е, нам важливо розуміти цілісність, послідовність вашого проекту, те, яка команда це буде зреалізовувати, чому саме ви, чому саме зараз, чому саме в такий спосіб буде досягнуто тих результатів, які, безумовно, є важливими для українського громадянського суспільства. Я читаю кілька сотень заявок кожного року. Це надзвичайно цікаво, це надзвичайно важливо. Одержуючи ваші заявки, ми розуміємо, наскільки потужна і повна ідей є українське громадянське суспільство. Ми вдячні за кожну заявку, яка приходить до нас. Нехай не всі вони одержать підтримку, ми не можемо профінансувати все, очевидно, але кожна з них е, рухає далі наше розуміння того, як громадянське суспільство може вирішувати ті проблеми, які є важливі для суспільства, і досягати тих результатів, які обов'язково приведуть нас всіх до нових вершин. Тому, будь ласка, чекаємо на ваші заявки. Готові відповідати на ваші питання. Завжди бажаємо вам успіхів.